два дев'ять. План ліквідації аварії. На підприємстві повинен бути розроблений і затверджений у встановленому порядку план дій під час ліквідації аварії. У плані ліквідації аварії розглядаються можливі варіанти аварійні ситуації, дії посадових осіб і працівників підприємства, а також обов'язки працівників інших підприємств, установ і організацій, що залучаються до ліквідації аварії. План складається за такими основними принципами: забезпечення безпеки персоналу на місці аварії, гарантія безпеки інших людей на місці аварії та навколо неї, захист навколишнього середовища, захист майна. План ліквідації аварії має легко виконуватись у місцевих умовах. З планом треба знайомити всіх працівників, а для тих, хто бере безпосередню участь у ліквідації аварії, треба передбачити періодичне практичне навчання, навчання практичних дій під час ліквідації аварії. Розглянемо, що повинен передбачати план ліквідації аварії. Перше. Дії персоналу, керівництва, підтримання зв'язку. Друге. Передаварійне планування. Третє. Розпізнання потенційних аварій та запобігання їм. Четверте. Першу долікарську допомогу потерпілому. П'яте. Засоби оповіщення на робочих місцях. Шосте. Безпечну відстань від аварії до місця укриття. Сьоме. Функціонування системи тривоги, що оповіщає працівників про аварію. Восьме. Безпеку і контроль на робочому місці. Дев'яте. Індивідуальні засоби захисту. Десяте. Маршрути і способи евакуації. Одинадцяте. Звор... Звітність про аварію. два десять. По... Поводження в надзвичайних ситуаціях. Аварія на виробництві – це надзвичайна ситуація. Аварії виникають внаслідок порушення технологій виробництва, а також під час стихійного лиха, землетрусу, повені. Найтиповішими наслідками аварії бувають вибухи, пожежі, зараження довкілля отруйними речовинами. Кожен працівник повинен знати основні правила поведінки під час аварії, вміти діяти в обстановці, що склалася. Кожен має знати, як викликати пожежу, газорятувальну команду, швидку допомогу. Необхідно знати план евакуації виробничих приміщень та евакуаційні шляхи й виходи. Діяти потрібно рішуче, спокійно і впевнено. Паніка може стати причиною значних людських жертв. два одинадцять. План евакуації з приміщень на випадок аварії. План евакуації під час аварії – документ, у якому вказано Евакуаційні шляхи й виходи, встановлені правила поведінки людей, а також порядок і послідовність дій персоналу, який обслуговує об'єкт на випадок аварії. При розробці плану евакуації працівників за приміщення особливу увагу приділяють шляхам евакуації. У разі аварії евакуаційні шляхи повинні забезпечувати безпечну евакуацію всіх людей, які перебувають у приміщенні, через евакуаційні виходи. Виходи є евакуаційними, якщо вони ведуть з приміщень а. Першого поверху назовні безпосередньо або через коридор, вестибюль, сходову клітку. Б. Будь-якого поверху, крім першого, до коридору, який веде до сходної клітки. В. До сусіднього приміщення, яке забезпечене евакуаційними виходами та, та тому само, на тому самому поверсі. Виходи назовні дозволяють через тамбу, тамбур евакуаційних виходів із будівлі з кожного поверху повинно бути не менше двох. Шляхи евакуації мають бути завширшки не менше одного метру, двері нуль цілих вісім десятих метрів. Встановлення гвинтових сходів, підйомних дверей і воріт, а також дверей, що обертаються, і турнікетів на шляху евакуації не дозволяється. Двері на шляху евакуації повинні відчинятися у напрямку виходу з будинку. Зовнішні евакуаційні двері будинків не повинні мати зсувів, які можуть бути відчинені ззовні без ключа. два дванадцять. Вимоги безпеки до майстерень. Відповідно до Закону України про освіту, керівник або власник навчального закладу зобов'язаний забезпечити безпечні умови проведення навчально-виховного процесу, зокрема виробничого навчання. Виробниче навчання у професійно-технічних навчальних закладах може бути організоване як у майстернях навчального закладу, так і на виробництві, тобто на дільницях, у цехах тощо. Всі учні, які проходять виробниче навчання, мають періодично проходити медичний огляд для визначення можливості допуску їх до роботи в навчально-виробничих майстернях. Приміщення для майстерень розташовують у будівлі, що розши... розташована окремо або на будь-якому поверсі, за винятком підвального. Зазвичай майстерні, в яких є важкі верстати, токарні, фрезерні, свердлильні тощо, розташовують на першому поверсі. Площа робочих приміщень має бути такою, щоб на одного учня припадало не менше чотирьох метрів квадратних.
При організації навчання учнів у навчальних цехах в умовах діючого виробництва до розташування цехів та обладнання висовуються додаткові вимоги. Розглянемо їх. Навчальні приміщення розташовують поблизу входу на підприємство. Це робиться для того, щоб уникнути зайвого ходіння учнів територією підприємства. Підходи до цехів не повинні перетинатися з автомобільними трасами. Навчальні цехи забороняється розміщувати поруч зі шкідливими виробництвами або місцями підвищеного шуму. Підлога підвищ... приміщень майстерень має бути теплою і сухою, з матеріалів, що легко миються. Матеріал підлоги повинен бути стійким до механічних ударів, не просочуватись мастилами та агресивною рідиною. Якщо підлога в майстерні цементна, то на робочих місцях учнів мають бути дерев'яні настили відповідно до будівельних норм та правил пожежної безпеки. Двері майстерень повинні відчинятися назовні. Температура повітря в майстерні, в майстернях навіть у холодну пору року не повинна бути нижчою за вісімнадцять або двадцять градусів Цельсію. У майстернях механічної обробки шістнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія. Для створення відповідного мікроклімату на робочих місцях приміщення майстерень обладнують вентиляційними та опалювальними пристроями. У місцях зазначеного пилевиділення, токарні, верстати для обробки деревини тощо мають передбачатися відсмоктувачі з фільтрами, роботи з яких можливе викидання отруйних газів слід проводити у витяжних шафах. Усі майстерні повинні мати аптечку та медикаменти для надання у разі необхідності першої долікарської допомоги, інші ж, а також номери телефонів та адреси найближчих лікувальних установ. Обладнання в майстернях має бути розміщено таким чином, щоб організувати безпечну роботу і не заважати руху працівників у проходах. Все обладнання, що експлуатується, верстати, верстаки тощо, має бути правильно встановлене та надійно закріплене. Дозволяється експлуатувати тільки справне обладнання. Робоче місце учня – це зона, обладнана необхідними технічними, технічнологічними, технологічними засобами, в якій постійно або тимчасово проходить виробнича діяльність учня. Робоче місце учня має бути організоване таким чином, або вилучити будь-яку можливість нещасного випадку.
Його треба обладнати спеціальними тумбочками, шафою, інструментальною полицею для зберігання інструменту, захисними окулярами, креслень тощо. Учні повинні забезпечуватися справним інструментом та індивідуальними засобами захисту, спецодягом, захисними окулярами, щітками, касками, респіраторами, протишумовими навушниками тощо. На робочих місцях мають бути інструкції з безпечного ведення роботи. два тринадцять. Вимоги безпеки до лабораторії. Усі роботи, що проводяться в лабораторії, мають бути організовані так, щоб вилучити можливість виникнення вибухонебезпечних сумішей як у всьому приміщенні лабораторії, так і на окремих робочих місцях. Температура поверхні обладнання та технологічних трубопроводів, до яких можливе дотикання учнів, не повинна перевищувати сорок п'ять градусів Цельсія. Систему вентиляції та опалення мають забезпечувати відповідні параметри мікроклімату, захисні системи, а також заходи від ураження електрострумом у навчальних лабораторіях повинні не допустити напруги дотику понад сорок два вольта у приміщеннях без підвищеної небезпеки та дванадцять вольтів в особисто небезпечних приміщеннях. Приміщення лабораторій має забезпечуватися автоматичною системою пожежної сигналізації, а також сигналізацією про аварійну ситуацію на лабораторному обладнанні. Конструкції та елементи лабораторного обладнання та апаратури, які можуть стати джерелом небезпеки, повинні мати відповідні знаки безпеки. Зберігати матеріали і речовини, які використовуються під час проведення лабораторних робіт, слід з урахуванням їх фізичних та хімічних властивостей, а також вимог пожежної безпеки. У навчальних лабораторій мають бути інструкції з охорони праці, затверджені у встановленому порядку, а також журнал інструктажів. Учні допускаються до виконання робіт у лабораторіях та навчально-виробничих майстернях тільки після проведення інструктажів з охорони праці та навчання безпечних прийомів праці. На цьому все. Став лайк, підписуйся на канал та не забувай тиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео. На все добре. Успіхів у навчанні!